Уімблдон – тенісний турнір найвищого гатунку, так як і в перший день, тридцятого червня, сьогодні у вівторок, я уже другий день поспіль включаюсь по ходу турніру, е, можна навіть сказати в режимі лайв, але це не пряма трансляція, я просто е, ну, обіцяю як мінімум два, можливо навіть і три рази за день буду включатись, коли щось відбувається, про що можна вже говорити, констатувати, е, якісь певні уже відбулися матчі. Е, сьогодні о тринадцятій нуль нуль стартувало без затримання е, основна сітка другого дня однієї шістдесят четвертої і у чоловіків, і у жінок. Дивимося, вже відомі е, багато результатів, які е, матчі відбулися. Є несподівані, є дуже прикрі результати, а є навіть уже і сенсації, де випадає тенісист-тенісистка з першої десятки навіть. Про все потрошку і дуже швидко. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Друзі, нагадую, і завжди тисячу разів буду вас дякувати за це. Отже, найголовніша поки що сенсація, ось уже більше ніж дві години я спостерігаю, дві години і двадцять хвилин. Уже е, відбулися близько шести матчів, закінчилися повністю, і вже майже два-три матчі ще ми вже бачимо і знаємо, що зараз тут також накльовується досить неочікуваний е, рахунок і результат. Отже, із тих матчів, які відбулись, сенсація номер один. З першої навіть п'ятірки Джесіка Пегула вилітає і е, переграє її Кочеретто. Кочеретто шість два, шість три. Оце несподіванка і сенсація поки що на перші дві з половиною години другого дня Уімблдона одної шістдесят четвертої. Це виліт Пегули. Особисто самий найперший сенсаційний результат. Далі. Втрата українок.
Так, на жаль, буквально тільки но що завершився матч. Костюк. Костюк, нагадую, в першому колі грала в одній шістдесят четвертій проти словенки Єревець. І Єревець — це сто вісімдесята якась там ракетка. І е, я скажу свою думку, свої висновки, що Костюк програла не тому, що Єревець грала неймовірно, а просто Костюк транжирила стовідсоткові моменти. Костюк навіть не допоміг коханий. Коханий Георгій, по-моєму, його Жора звать. Він навіть вентилятор підключав, коли вона підходила рушником витиратися, він її е, старався, обдував вентилятором таким портативним. І е, Сандра Занєвська підказувала, і е, всі аплодували дуже гучно, коли Марті щось виходило, а коли вона втрачала стовідсоткові моменти, тоді всі трибуни просто видихали в розпачі. Е, я вважаю, моя думка, Костюк віддала Єревець цей матч. І ми маємо вже одну втрату. Одразу ж з першого кола. Далі будемо дивитись і сподіватись на Юлію Стародубцеву. І, ну, це взагалі космос, якщо переможе, да хоча б в одному з сетів, Даяна Ястремська. Тому що у неї надпотужна, надуспішніша, надзірковіша е, суперниця — це Коко Гоф. Це вже буде одна з останніх е, сьогодні запусків на кортах е, Уімблдону. Гра. Е, тому поки що чекаємо десь в районі чотири тридцять. Ну, за київським часом, звісно. Щас скажу точно. Ага, уже змістилася сітка трошки, регламент. Уже пишуть о сімнадцятій десять. сімнадцять десять Стародубцева Джонс. Чекаємо. Далі дивимося із несподіванок. І взагалі результати. Олександрова виграє впевнено, ну, відносно впевнено, шість два, сім п'ять у австралійки Хон.
Далі Таусон не без труда переграє Уотсон, британку. Ну, звісно, британки традиційно потужно виступають на траві, тим більше в себе вдома. Кочерета я сказав. Касаткіна сім п'ять шість три переграє Аранго, колумбійку. Ем, як я й казав, Кеті Волинець дасть бій Тетяні Марії, яка неймовірно круто виглядає на траві. І вже йде третій сет, і е, зараз фавориткою виглядає вже Кеті Волинець. Перший сет програла, другий сет е, виграла, перетягнула ледь-ледь сім шість на тайбрейку, і зараз два нуль у третьому веде. Е, Де Міноур, ну, поки що по двом сетам виграє два нуль, і третій сет, скоріш за все, буде тайбрейк проти Карбальєс Боени. Ну і чудовий несподіваний результат першого сету в протистоянні Басілашвілі Мусетті. Мусетті представник першої десятки. Басилашвілі виграв перший сет шість два. Друзі, можливо, ми будемо свідками ще одної сенсації. Басилашвілі іде, поки що іде на сенсацію. Ну, із тих, що вже відбулися, з першого заходу ми ще тільки очікуємо результат Волинець Марія. А так вже почався другий заход. І буде щось цікаве, я буду включатись. В тому числі, дивіться, у той матч, що вчора не відбувся, вчора у чоловіків і у жінок по одному матчі не відбулося, які були заплановані на перший день відповідно регламенту. У дівчат Джен Сінякова, як я і казав, тут буде суперниця виявлена для Осаки. А у чоловіків Звєрєв не дограв свій матч проти Ріндеркнеха. І тут, ну, поки що, а ні, дивіться, і ще один матч. Фріц Мпетчі Перікар.
У чоловіків два матчі будуть дограватися. Звєрєв Ріндеркнех і Фріц Мпетчі Перікар. Мпетчі Перікар не здається. Я і казав, що в цьому матчі буде на більше. А от Ріндеркнех несподівано дав супротив Звєрєву і виграв на тайбрейкові перший сет. Тут також буде дограватись. Тут ще нічого не відомо. І цікавий факт. В першому матчі Фріц Мпетчі Перікар була зареєстрована найшвидша подача в історії Уімблдону. За двісті п'ять кілометрів на годину, по-моєму. Мпетчі Перікар – володар самої швидкої подачі взагалі за всю історію нової ери Уімблдону. А це вже близько півсотні років. Нова ера. Вважається нова ера тоді, коли вже електронні способи вимірювання е, були е, запущені на ось такі топ-турніри, і десь уже з сімдесятих, з вісімдесятих вважається нова ера, коли вже своя система вимірювання була введена точніша, вплоть до того, що електронна, і з тих часів, коли вже іде чітке і жорстке підрахування всіх статистичних оцих вимірів. Це нова ера. Уже, мабуть, навіть і більше, ніж п'ятдесят років. Якщо е, рахувати з тисяча дев'ятсот сімдесят першого — сімдесят другого року, десь отак, то вже скоро буде і п'ятдесят п'ять років, як нова ера пішла е, саме в тенісі, в тенісних турах дабл ю ті ей і ей ті пі. Ну, різні по-різному на це дивляться. Е, я вважаю, що якраз саме тоді, у сімдесятих, особисто і я, ваш покорний слуга, почав спостерігати, аналізувати і вболівати за цю чудову ігру теніс з далеких сімдесятих років. Це вже, да, скоро буде полтинник, як я цікавлюся тенісом. З першого класу. Можливо, навіть і раніше, но вже, як то кажуть, свідомо я спостерігаю і вболіваю за тенісом з першого класу.
Ви уявляєте, друзі? Я сам як подумаю, це я вже такий древній, що так давно, ну, це ціла епоха, я вам скажу. І, можливо, це і вплинуло на подальшому моєму захопленні не тільки вболівання, а я іще й і грав в теніс. Не скажу, що прямо неймовірно, але все ж таки грав. Ставав, хай там у своєму віковому коридорі, але ставав чемпіоном навіть одного разу. Да, турнір незначний, турнір навіть не комерційний, але я тоді додому приніс сто п'ятдесят рублів дерев'яних. На той час ви уявляєте, що це означає для шістнадцятирічного молодого тенісиста? сто п'ятдесят рублів принести на початку вісімдесятих додому і сказати, що це я не виграв навіть, а заробив, завоював. От таке було. Ну, це було давно, як то кажуть, але правда. І таким чином, дивіться, із таких матчів, яких я особисто сто відсотків ще буду сьогодні дивитися і розбирати по кісточкам, це матч мене біль-, дуже сильно цікавить. Швьонтак, Пауліна Кудерметова, Самсонова Джойнт. Мені дуже кортить подивитись на Джойнт від першої секунди до останньої. Андрієва Шеріф, ну, побачимо, як воно зложиться. Сінів Ван повинна дуже потужно виступати, і грає вона з Кароліною Муховою. Це я очікую. Я хочу подивитись, як буде грати Крейчикова проти е, Олександри Еяли з Філіппін. О, зараз уже почала грати Сінякова проти китаянки Джен, і Сінякова одразу пішла атакувати. Подивіться, я так і казав, що Джен там не фаворитка. Ну, Зінер зараз грає проти співвітчизника Нарді. Е, ну, тут я не сумніваюсь, можливо, із солідарності трошки пограється з ним, але Сіннер е, повинен швидко виходити. Далі, ну, понятно е, і зрозуміло, Стародубцева матч. Це навіть і до ворожки не йди. Я буду дивитись пристально, як то кажуть. Е, Монфіс Умбер по-любому. Французький дербі легенди і більш молодого Умбера. Ну і чоловік Світоліної Гаель. Ну як це не подивитися такий матч? Я впевнений, Монфіс буде видавати перли. Тому я і буду дивитись і цей матч. Якщо знадобиться, я паралельно два-три матчі буду дивитись, у мене є така можливість. Далі. Квітова Наварро. Я просто впевнений, що Квітова не виграє, але хочеться зайвий раз подивитися на екс-зірку. Хоча, кажуть, не буває екс. Ну, Джоковича по-любому треба, треба. Як не крути, треба дивитись. Проти Мюллера. Тут такі далі іще пару цікавих матчів. Загляну в матч Рибакіної проти Аванісян у будь-якому випадку. Ну, саме більше я буду, звісно, чекати матч Даяни Ястремської проти Коко Гоуф. І паралельно вже я сподіваюся, що наприкінці матчу Ястремська Гоуф я терміново буду переключатись на матч Реал Мадрид Ювентус. Самий яскравий матч е, поки що на цій стадії клубного чемпіонату світу, що триває в Сполучених Штатах Америки. На цей турнір я тільки на яркі матчі, на яскраві матчі даю прогнози. Е, наступний такий матч буде, якщо я не помиляюсь, П С Ж Баварія, кажись. Так, точно. П С Ж Баварія. п'ятого нуль сьомого. Це я вже забігаючи наперед, даю анонс мого наступного прогнозу на клубний чемпіонат світу. А поки що ми сьогодні чекаємо Реал Ювентус. Повинна бути непогана гра. Погодьтесь. Я думаю, я не один таке чекаю. Ну що ж, друзі, нібито по анонсам, по очікуванням все. Хто як сьогодні зіграв, уже все. Як мінімум, ще одного разу я включусь сьогодні з подібним оглядом і підведенням. А там побачимо.
Чекаємо на матч Стародубцевої. Не переключайтесь. Не забувайте підписуватись, заряджайте лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.